Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Як ви там вже підготовлюєтесь помалесенько до Нового року? Надіюсь, що так, і у вас все добре, і буде все добре. Тримаємо за це кулаки. А в нас сьогодні бої на ВЗ, на ВАЗіку 121-му, прикольний, прекрасний китаєць СТ. І за речагами даної СТшники сидить гравець, боєць під ніком Паніка. Але Паніка буде грати так, ніби він взагалі не панікує, не кіпішує, знаєш, такий умілий статист, який буде показувати, як можна розвалювати на денній гарматі на карті Зимова Малинівка в рандомі в режимі бою перевага. Так, ну, поки що нічого не настріляли, лишень пропустило, але це лише початок. Пропускаємо другий раз, даємо на 500. На 500, до речі, юзав вольфрамчик. Вольфрам на КД. І так само адреналін і на получай. 467, поки що непогано. Поки що непогано, вроді і здавалось би, хітпойнтів майже вже немає, але ти подивись, що виробляє середній. Просто ще хвостив із нас. Хітпойнти запінгувала башта в середнього, то який медіум. До речі, відправився медіум в гараж, а нас це поки що вроді не біда. Адже подивись, по сетапах маємо і по дві дев'яточки, так? По дві дев'яточки. А два важких танчика в них, у нас три важких танчики. І дві ПТСА у нас, три ПТСА у них, ЛТ і СТ у них. У нас СТшенька і ЛТшенька, яка, на жаль, відчилилась також в гараж. Подивися, наш сетап починає танути, танкісти. Поки що, вроді нерадісна картина на початку, адже подивися, 616 хітпонтів із 1800 залишається. Але в нас закадешується якраз таки сердечник, і зараз можна буде заюзати. Напевно, заюзає все ж таки, я так думаю. Наш гравець-боєць під ніком Паніка. Так, поки що не заюзав. А зараз заюзав і прекрасно. А ну, давай зараз подивимося. За Альфунчиком має все забрати. Все забирає. Все, що залишилося було в Шерідана. Залишає нам Шерідан всього лиш навсього 12 хітпойнтів. Невже воїна заслужить? Можливо. Було би прекрасно. Адже подивися, залишаємося троє. Проти чотирьох машин. Залишається дев'яточка Вафелька, дев'яточка Т-95, залишається суперконик, залишається 60 ТП Левандовського, знаєш. Такий сетап не дуже радісний. По альфі і ще й по броні, можна так сказати, проти нас. Але в нас все ж таки апнута історія в лобові деталі, якраз таки получається в корпуса та башти. Можливо, чим забирає. Я навіть не помітив, чим, вроді ББ було, так? ББшенькою добирає шот, робить А-шот і зараз по 60 ТП, диви, як прекрасно, це якраз на нас не дивиться.
І забираємо 2 кіла після бойову статистику. Ну, другий кіл це якраз на 60 ТП, це була вафелька, але все ж таки. Відпрацьовуємо суперконик. Бляха, мав бути третій, та що ж ти будеш робити? Трошки пінгує, дивлюся, реплейчик, значить не все так просто було. В гравця бійця під ніком Паніка, подивіться, залишається один в три танчика. Раптом витягує, буде колобок. Хотілось би, дивись, як пінгує, ти подивись, як пінгує, забираємо так прекрасно, ще й три колика. Якщо забирає всіх решту, забираємо що? Правильно, Редлі і ще й Колобанова. Має бути тоді прекрасний бій, що тут говорити. І ще й подивися, який нарядний камуфляж. Ну він же доволі такий старесенький, але це мається на увазі якраз таки під святковий настрій, знаєш, Нового року. Тому має бути, думаю, усе в ажурі. Так, влучаємо якраз прекрасно сердечником. Другий раз також із сердечником валюємо на получе. 511. 511, добре, ну нам альфу підбавили. Було 420, стало 440 на 20%, ну, на 20 мається на увазі. Ви зрозуміли, і що це? І що це змінило? Змінило ще і КД, бо тому що у нас було 8 на 72, стало 9,20, але, напевно, розробники подумали, ну, у нього ми підвищуємо йому альфу, значить, він має сердечники, значить, підбавляємо йому, додаємо йому КД. Бо тому що у нього із сердечниками буде по 500 вилітати, значить, нерф КД. Це моя така думка, я не знаю, як ви вважаєте, га, танкісти? А ну напишіть в коментах. Чому так вони зробили із КД УАЗіка 121. Добре, залишається все ж таки ще два бачки, один шотний для нас, це якраз 60 ТП Левандовського, якого ми забираємо шотного прекрасного 95-й якраз не дивився в наш бік, і це дуже добре. Бо тому що ми його зараз можемо, в принципі, кружити, хоч він і швидко повертається на місці. Давай, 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 не розверне, не розверне, не встигне, прекрасно. Давай в буртину. Ні, в задницю, ще й з підпалом на 700 цей залишається для нас ашот. І останній удар. Останній ще й сердечником. Прекрасно, танкісти. Забирає пула. До речі, дві позначки мав на гарматі і 6к на пулю. 7к на пуляного демеджа. Погнали після бойову. 6968 напуляного демеджа. 220 шкода за вашою допомогою. 5 знищено, 6 пошкоджено. Так, дивіться, які медалі. Прекрасні медалі, танкісти. Головний калібр Колобанов. Знак класності майстра. Редлі та Воїн. І пішов брати третю позначку. Можливо, якраз у другому бою і візьме. Подивимося з вами. Пішов плюс на 317 тисяч 323 срібні монети в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди 1694 зірочок вільного досвіду забирає в свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося, танкісти, на канал Бронебійник та кращі бої World of Tanks Blitz. Залишилося зовсім небагато, можливо, якраз таки під Новий рік І дотиснем 1000. І було би дуже прекрасно, і було би дуже чудово якраз таким прикольним настроєм, з такою цифрою вже в 1000 зустрічати цей самий новий рік. Головне, саме головне, щоб було мирне небо, правда, танкісти? Щоб все було добре, адже є повідомлення не дуже хороші, тому бережіться. І погнала дивитись другий бій, також від гравця під ніком Паніка. І також прекрасний бій. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Альпенштадт. Давайте подивимося, як наш гравець-боєць під ніком Паніка буде розвалювати кабінети на даній карті. І внизу списку просто кинули серед десяточок в нас в самий низ списку. І має, напевно, бути весело. Судячи із такого моменту, дивимося, одразу ж подивися, попадаємо під перехресний чи що, даємо із сердечником по чіфтейну, прекрасно заходить. Мені перший удар подобається. Другий, невже зайде? Невже зайде? Ану, давай, скрестили пальці. Ні, бляха, не всі скрестили пальці. Що ви робите, пацики? А так могло би зайти, напевно, не знаю. Звісно, що я жартую, але все ж таки. І що ж, погнали? Погнали все ж таки ми на важкий напрям чи на центр. Куди буде їхати? Куди обирає свою дорогу в даному бою, в даному рандомі. До речі, в режимі бою також перевага на три точки, в них одна точка С. А, подивися, звідти виїжджає їхній китаєць, також китаєць 113 везе і також внизу списку. Щось не везе. Мається на увазі те, що нашого гравця-бійця кинуло сюди, танкіста під ніком. А Паніка так само їхнього вазіка, важкого танчика сюди кинуло. Пропускаємо на 394. А ну давай, давай, ще раз ударом. Цей щось не стріляє по нам, щось думає, ні, все ж таки вистрілив, я думав, що буде думати, гадати, куди стріляти, адже все ж таки, знову ж таки, нагадаю, що нам атнули лобову деталь, башти та корпусу. Так, знов пропускає, що таке робить в ВЗ? А невже запінгував? Невже напевно, запінгував, скоріше за все, адже подивися, таке чудити може лише тільки пінг. Ну, скоріше за все, що так, адже точно не бот. Забираємо Вазіка. Хевік, Хевік. Зараз тепер наша ціль буде Хевік. На жаль, сердечник якраз догорає, ми даємо на-на. Хотілося б з підпальчиком, не получилось, на жаль. Пропустим, ні, не пропустимо, адже цей тупо не влучає зовсім і близько по нам. Тепер влучає, ми даємо раз і знов пропустимо, ні, не пропустимо. Тепер близько пролетіло, але все ж таки він не влучив. І подивися, тепер мінус 2, мінус 2, щось похоже на те, що вроді якраз таки сетап червоних сил буде зливатися в даному бою швидше, аніж у першому бою, пам'ятаєш, аж ми Колобанова забрали. У три гармати залишились, такі броньовані ще й з альфою. На-на, 404! Вибиваємо помилку із об'єкта.
І що там залишається? Чіфтейн без хітпойнтів нам на ашот. Залишається в них об'єкт, все ж таки є по чому працювати, значить хітпойнти можна собі надомажити. Його, звісно, що ж. Забираємо. І на перекатці зараз, напевно, будемо лапати об'єкта, можливо, він зараз обертається до нас, але це не точно, ні не обертається, даємо по сандалям, асістами в нас ніхто не буде працювати, я так розумію, тому не варто, напевно, тримати його на сандалях, адже заряджає він, підрубає, точніше, він вольфрам і забирає одним ударом останнім якраз таки для об'єкта. І відправляємо його в гараж. Прекрасно, маємо знов 3 кіла після бойову статистику, дивись, 5900, 6к напуляного демеджа, що ж ти витворяєш, га, паніка? Дійсно, твій нікнейм не похоже на те, щоб ти панікував в цих боях, абсолютно. Знову ж таки, танчим і, бляха, на тараном збиваємо собі гуслю, але це нічого страшного, адже ми добираємо останні хітпойнти 121Б, танкісти, і знову ж таки вигризаємо цю перемогу у сетапу ворожих сил. І давайте подивимося, що тут. Опа-па, ти подивися, що одразу ж. Забирай третю позначку, можна одразу ж привітати гравця-бійця під ніком Паніка із третьою позначкою на ВЗ. На ВАЗіку 121-му. Прекрасна СТшенка, мені вона дуже сильно подобається, напевно, вам також. До речі, в цьому камуфляжі якраз зараз саме то, саме топ. І дивимося на Шкоду, дивися, Шкода, 6270 напуляв, 1530 заблокував, 5 знищив, знову ж таки 6 пошкоджено, знак воїн, знак класності майстра, знак Редлі та знак головний калібр. Знову ж таки прекрасні медалі. До речі, у першому бою також був Редлі, я там помилився, сказав Пула. Іноді плутаю, знаєш, швидко туди-сюди в цьому куражі, тому така фігня, не судіть строго мене. Так, пішов плюс на 208 846 срібла в свій сейф, свою купілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди. Так, звісно, що перше місце, ну 6К, танкісти, 6270. А 1735 на пуля, 6735 зірочок вільного досвіду забираю в свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. А підписуємося, танкісти, на канал Бронебійник. Підписуємося, ті, хто раптом ще не підписався, а дивиться, знаєш, як то кажуть, безбілетником. Будь ласка, це буде дуже великий буст для даного каналу і приємно автору, звісно, мені. Тому, танкісти, хочу ще вам сказати, у цей новий рік бережіться, шануйтеся. Ще до Нового року, звісно, що ж, і після Нового року шануйтеся, бережіться, любіть один одного, не знаю, не старайтеся не сваритися. Зараз такий складний момент, адже на початку я вам був сказав, що інформація гуляє не дуже, не дуже хороша. Напевно, ви вже також у курсі, тому бережіться, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Новий рік новим роком, але знаєте ви, все ж таки безпека кожного із вас і кожного із ваших близьких вам людей має бути на першому місці. І Рівно хочу вам побажати в цьому новому році, нам, усім танкістам, усім людям побажати щастя, здоров'я в першу чергу і багато років прожити під мирним небом уже і нашим дітям, нашим внукам. І до зустрічі, танкісти! До нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.